Дивитися трейлер Ехо. Він вийшов 2 дні або 3 дні тому. Ми будемо зараз його переглядати. І, ну, я не скажу, що я чекаю цей серіал, але подивимося, що нам покаже Marvel.
I see everything that you are.
Це ти, напевно, дуже неправильно зробив. Оу.
So much pain in you. So much rage that you can't contain it.
Оу.
You and I are the same. So, who's the monster?
Так. Зачекайте. Тепер дивимося і вже робимо розбір трейлеру. Я вже здивований досить таки. Так, ну це вона маленька. Хоче купити морозиво. А їй каже, ні, нема грошей. До побачення.
I see everything that you
І проганяє. Але, ну, проти Вілсона Фіска я не знаю, треба бути дійсно якимось супергероєм, тому що він навіть не має здібностей, але він дуже сильний і, ну, тут він жорстокий. І це мені подобається, тому що те, що ми бачили у як її? Жінка Халк, Там щось таке не дуже схоже на дорослий рейтинг, і це було, як наче ми подивилися «Соколиний глаз». О. Ну, а тут вже схоже більше на серіал Netflix і те, що було там.
Don't be afraid.
Не переймайся.
You have so much pain in you.
Угу.
So much rage that you can't contain it.
No bad. Ну, а що це було? Чому це виглядає, як я не знаю, як начебто це знято для самого такого низькобюджетного фільму, навіть фільму бойовику. Ви просто подивіться на цей постріл. І ось це, ось це. Ви бачили? Хто це? Хто це тут робить такий сальто-моральто? Давайте ось так десь. Це ж Шибайголова. Шибайголова з'явиться у Ехо. І, до речі, мені подобається, що тут в нього костюм прям як був у Netflix проєкті. Він червоний. Давайте по таймінгу. Ну так. Так, він червоний і... От що мені подобається, те, що Marvel, до речі, не така, може не новина, а може для когось і новина. Цей серіал буде виходити під егідою нового, скажімо так, бренду Marvel Spotlight. Там будуть фільми та серіали. Ну, фільми, мені здається, може будуть, може не будуть, але серіали будуть начебто з рейтингом R. Тобто дорослі, багато крові, тому що, ну, останні серіали Marvel, давайте розмовляти чесно, вони взагалі як начебто трішки, а може і не трішки, відклонилися від курсу. Вони дитячі, і це ми побачили в «Жінка Халк», «Соколиний глаз», там, що ще таке там виходило. Ну, от це дійсно вже можна дивитися, і я не очікував на того, що тут будуть ось такі сцени, тому що на серіал спочатку позиціонувався як прохідний. І, ну, всі знали, що тут буде Шибайголова, буде Кінгпін, але Кінгпін nice виглядає, претензій взагалі ніяких, і там він, до речі, є в кінці сцена, де...
Are the same.
Давайте. Ось. Ось. Кінгпін з одним глазом. Це канонічно по коміксу так і є, тому це добре, що вони так зробили, йому, до речі, пасує. Стосовно Шибайголови, це старий красний костюм, який нам дуже сподобався. Я коли дивився від Netflix на серіал, то мені костюм цей дійсно, він більш за все зайшов. Коли я побачив червоно-жовтий у жінки Халк, мені він, ну, він виглядає дитячим. От я не знаю, так, він в коміксі є, але у серіалі його сприймати після серіалу Netflix просто неможливо. І ось тут ми бачимо, що він буде у червоному. І або це будуть флешбеки якісь, або це буде після захисників продовження. Тому що там нам нічого не пояснили. Шибайголова там загинув і усе. І більше ми його не бачили, окрім вже коли він з'явився у жінки Халк. Тому закінчимо зараз цей.
The monster.
І, в принципі, чекаємо 10 числа і будемо дивитися Ехо. Тому всі, хто думав, що та, це буде такий же прохідняк, як і всі минулі на серіали на Marvel, на тепер будьте впевнені, що це можна подивитися, тому що є атмосфера Netflix. <laughs> Пробачте, це досить таки трудно, тяжко, тяжко, тяжко виговорити. Від Netflix проекту це дуже сходиться. І це вже добре, тому що Marvel, ну, дійсно, їм треба ось таких персонажів, і навіть супергерой, неважливо, це злодій. Якщо це там Шибайголова, Каратель, Кінгпін, Залізний кулак, все це знімати в досить таки жорстокому форматі, тому що, ну, як їх показати у дитячому, там він махає паличками, там, і навіть не синяків, ні крові немає, ну, це не цікаво, тому я досить здивований і я бажаю всім, хто дивиться від Netflix або вже подивився давним-давно серіал, рекомендую подивитися Ехо, хоча б заради Кінгпіна. Я вже не кажу про Шибайголову. Він тут є, може і ненадовго, звісно, бо усе-таки ми дивимося серіал про Ехо, тому нам потрібно, щоб майже увесь час приділявся їй. Ну і дякую за те, що дивилися мене, ставте вподобайки і пишіть коментарі, будемо чекати разом. А ще, бачите, тут кепочка. Дякую моєму другу. На тому я зараз не мерзну так, як раніше. О. Ну і зустрінемося вже з наступними новинами через тиждень. До побачення всім. Це був MultiFilms.